Доброго вечора всім, хто доєднався до нас. Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується. Сьогодні гість нашої студії – директор комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк. Доброго вечора.
Вітаю.
Отож, пане Вікторе, сьогодні під час виконавчого комітету підняли досить таке цікаве питання. Так, ви на нього відповідали і попрошу відповісти знову. Чи буде Луцьк з водою раптом, якщо будуть якісь форс-мажорні обставини?
Ну, хочу сказати, що система водопостачання міста Луцька, вона має певний резерв, тобто ми володіємо роззосередженим наявними декількома резервуарами, які територіально розміщуються в різних частинах міста Луцька, які своїм об'ємом забезпечують добовий запас, це при умові подачі води в нормальному режимі. Якщо ми говоримо про обмежений, обмежену подачу води, цього запасу без підняття свердловин нам має вистачити близько трьох діб. Тут основне питання – це підняти цю воду з резервуарів і подати в систему водопостачання. Для цього потрібно просто, якщо ми говоримо про форс-мажорну ситуацію, коли повністю зникає світло, то це треба робити автономними джерелами живлення, які наразі є наявні як на підприємстві, так і в відповідних служб, які відповідають за ситуації, які пов'язані, ну, саме з такі тобто Ем Че Ес і так далі, які повинні також допомогти забезпечити дизель-генераторами для того, щоб подавати воду. Тобто, якщо ми розглядаємо ситуацію припинення електропостачання, то наразі потенціал є, питання розгортування цих – це близько шести годин, але хочу зауважити, що система електропостачання в цілому України і міста Луцька, вона є досить гнучкою, тобто інколи час на ліквідацію певних аварій, певні перемикання заживлення одних підстанцій через інші, вони також можуть тривати до шести годин. Тобто тут треба зважати в залежності від ситуації. Якщо ми говоримо про потрапляння чи артобстріл безпосередньо об'єктів ка пе «Луцькводоканал», тут вже треба, ну, розглядати в залежності від його складності. Але ми маємо три водозабори, три водозабори, які розміщені повністю в різних містах, і ці три водозабори працюють в єдину систему мережу, яка є скільцованою по місту Луцьку. Тому тут також є певні можливості з точки зору забезпечення при мінімальних тисках в цілому мережі по місту Луцьку.
Тобто такий, так би мовити, план дій, він пропрацьований на такий випадок екстремальний.
Так, всі ситуації, вони пропрацьовані, є відповідні інструктивні матеріали, директивні матеріали, є відповідний персонал, який проходить і навчання. Тобто кожен розуміє, що потрібно йому робити, як електрики, як диспетчера, як аварійні бригади, як їхня взаємодія з іншими підрозділами, які в цьому приймають участь, тому що це дуже багато підрозділів приймає участь, коли стається, ну, така ситуація, тобто це і пожежники, і газовики, і енергетики, є певна взаємодія, це все прописано в інструктивних матеріалах. Тобто,
Тобто ви якісь спільні навчання з ним, от з цими службами, що ви назвали, проводили, так?
ну, проводиться. Звісно, це потребує часу, тому що воно одномоментно, ну, не відбувається. Спочатку визначається, що б відбулося, які можуть бути наслідки, коли можна людям приступати, в якому порядку. Це все також воно відпрацьовано вже в відповідних директивних матеріалах, які є як на підприємстві, так і в інших службах.
Ясна річ, що якщо так моделювати ситуацію, то коли зникає електроенергія, то відповідно і зникають такі, як і водопостачання, і водовідведення. І ви, власне, ми читала я от перед ефіром, так, вашу сторінку у Фейсбуці, давали інструкції людям, як діяти в таких випадках. Чи можете от такі найголовніші основні, основні кроки повторити, що робити в таких випадках?
Все досить просто, і ми зараз живемо, ну, реально ми повинні розуміти, попри те, що лінія фронту знаходиться далеко від міста Луцька, але ми всі в війні. Це треба розуміти, і будь-які події, які відбуваються на фронті, вони тим чи іншою мірою зачіпають і нас. Тобто може бути ситуація в зовсім іншій області, на енергетичному об'єкті, але це призведе до проблем в Волинській області, в тому числі в місті Луцьку. І це може бути в будь-який момент, це вже ми не повинні виключати. І тому кожен громадянин, кожна сім'я, вона в першу чергу повинна подумати, що вона буде робити в такій ситуації. Ми дали відповідні поради, які є досить прості, які потрібно зробити, якщо не завтра, то післязавтра, але в спокійній обстановці зробити. Тобто в кожній сім'ї повинен бути запас бутильованої води, закритої води, е, негазованої, тобто питної води. Вони на сьогоднішній момент продаються там в шести-п'ятилітрових бутлях або в півтора-літрових. Тобто має бути з розрахунку дві літри на людину, хоча б на три доби. Тобто це питна вода, вона термін зберігання її до року, тобто це не є проблема купити, поставити в темному місці, щоб її зберігати. Також потрібно набрати технічну воду, тобто на всяк випадок, щоб певні дії зробити вже з точки зору санітарно-гігієнічних там потреб громадянина. Також потрібно мати вологі серветки, тому що вологі серветки вони дають можливість протерти руки, дезінфікуватися, тобто зняти якусь те, що ми завжди миємо, да, там руки. Це виконує функцію вологі серветки, а також, що стосується прийняття їжі, це повинен бути комплект одноразового посуду. Ми зазначили бажано, це там паперовий, щоб коли людина прийняла їжу, щоб вона її не шукала, як помити, щоб воно не стояло, а зразу викинути в сміття. Тому що головне завдання, коли пропадає вода, це вода – це не така проблема велика. Проблема далі з водовідведенням. Тому що так, водовідведення, ми на перший погляд думаємо, що це воно там просто самоплинно собі біжить кудись.
Оце, власне, так.
В реальності це є розгалужена мережа самоплинних колекторів, які потім по місту зводяться так звані каналізаційно-насосні станції, де стоять насоси, які потім ці всі стоки піднімають вище, потім подають їх в головні насосні станції каналізаційні, і вже головні каналізаційні насосні станції перекачують цю всю воду під тиском на очисні споруди. Каналізаційна насосна станція – це резервуар певного об'єму, це насосне обладнання, це все в землі знаходиться, якого ми не бачимо. І у разі зупинки електропостачання насоси зупиняються. Але е, стічна вода далі продовжує плисти по каналізаційних колекторах, наповнює резервуар, він не, не може бути викачуватися, він починає затоплювати наш машинний зал, все енергетичне обладнання. І тоді через п'ять-шість годин насосна станція вже буде непридатною в найближчій перспективі до свого функціонування, тому що все енергетичне обладнання воно буде знаходитися у воді. Мало того, що його треба потім викачати, і потім треба всі замінити всі насосне обладнання, а його так немає. Або його треба просушувати, щоб далі його вже почати використовувати. А це все тримає до семи-чотирнадцяти днів.
А просушувати за допомогою чого? Це ж теж електроенергія треба якась чи ні?
Ну, тобто, ну так, ну це вже ми говоримо, коли вже будуть відновлювані аварійні роботи.
Ага.
Тобто це знімається насос, знімається двигун, знімається все обладнання, і воно не подається до нього напруга до тих пір, коли воно не осушиться, тобто не буде чистим з точки зору замикання, щоб його не спалити. І ось саме завдання в таких ситуаціях – це мінімізувати потрапляння в каналізацію.
Щоб воно, бо воно далі вже пливе неконтрольовано. І ми не можемо зупинити самоплинні колектора. А резервуари, вони мають невеликі об'єми. Вони розраховані на те, щоб приймати, а насоси постійно їх качають, качають, качають. Тому що цей процес відбувається безперервно. Тому найбільші ризики – це саме каналізаційно-насосні станції. Тобто, якщо вони виходять з ладу, тоді ми маємо проблему, ми не маємо куди діти стічну воду, навіть якщо світло появилося.
Тобто, от, власне, бачите, така цікав, цікавий момент, тому що всі говорили, так, що потрібно от в разі відсутності електроенергії там подбати про воду, подбати про їжу, от таке, що вже звикли до такого буденного, так як водовідведення, то такий момент мало хто про нього говорить дійсно.
Тобто для підприємства найбільш проблемне з точки зору і експлуатації, і з точки зору відповідальності це саме є каналізація. Ми завжди говоримо про воду. Вода – це набагато простіше, ніж система каналізування, система очищення і система транспортування стоків. Тому що це і екологія, це і е, санітарія, і це реально проблема, тому що е, за короткий термін часу обладнання, яке дуже дорого коштує, якого ніде так немає, воно може бути просто виведене з ладу на досить довгий період.
Власне,
І далі ця локація, е, вже не можна подавати воду, коли в тебе не працююча, е, так звана ка ен ес не працююча є, тому що ти не можеш, якщо ти подаєш людям воду, вони будуть її скидати в каналізацію.
а якщо, наприклад, от немає електроенергії, так, знову ж таки, це моделюємо ситуацію, сподіваємося, до такого не дійде.
А
Люди, якщо будуть безконтрольно так скидати, от, користуватися водовідведенням, за скільки часу ця ка ен ес може вийти з ладу? Це доба, от треба в, таку, в таких умовах більше.
є ка ен ес, які протягом п'яти годин вже може бути так.
Менше навіть протягом п'яти годин. Ну, то це дійсно слушна порада.
Ну, тут вже в таких ситуаціях визначаються пріоритетні, вже тоді просто відбувається, якщо є можливість, ем ен есники, які приїжджають і напряму викачують в найближчу річку чи в найближчу водойму, де-куди можна просто скинути стоки. Але це потім має наслідки вже екологічного характеру. Але щоб врятувати обладнання, ці дії робляться.
Ну, це треба дійсно бути підготовленими, щоб не, не цей, не, не застало в несподіванкою такою, так?
Так, тому ми про це говоримо, і це потрібно кожному зробити.
Щоб бути готовими.
Головне – це не панікувати, тому що всі служби, вони зразу знають, що робити, те, що ми з вами говорили, якщо якась ситуація.
Угу.
І всі думають, яким чином пошвидше відновити, але відновлювати так, щоб не призвести до ще більших там наслідків, які можуть бути. Тобто для енергетиків це досить важливо спочатку все перевірити, чи десь не подадуть кудись напругу, щоб не закоротити обладнання, щоб не попалити трансформатори і так далі. Тобто є своя процедура, вона вся в часі вимірюється, і ніхто не зробить якусь дію, якщо там не провели певні виміри лабораторії, які не побачили, що все нормально, що там немає пошкоджень чи ізоляції і так далі. Тобто
Ми з вами проговорили от щойно такі можливі варіанти, так, от у майбутнього. І сподіваємося, що ці е, заходи все ж таки не доведеться застосовувати в реальності, що все минеться. Але давайте поговоримо про сьогодення, про те, чим от підприємство живе на сьогоднішній день. Я знаю, що це не тільки поточна робота, а ви, так як і всі, долучилися і до волонтерської діяльності. Так, розкажіть про це.
у нас на підприємстві створений фонд «Стоп російській агресії». Там акумулюються кошти як від працівників, які відраховують, як і від працівників комунальної сфери міста Луцька, бюджетної сфери, які перераховують, тому що ми можемо як суб'єкт господарювання більш вільніше розраховуватися коштами. У нас є відповідне положення про фонд. І також дуже досить багато міська рада залучає донорів, спонсорів з міст побратимів з-за кордону. Це Америка, Прибалтика, Німеччина, Польща. Тобто загальний обсяг вже поступлень в цей фонд – це близько восьми мільйона гривень. Ці там кошти спрямовуються на різні заходи, які планує міська рада. Також ми, ну, долучаємося. Була проблема по місту Балаклії, зокрема, це звільнене місто, яке зазнало при відході, просто його вже знищували реально, на, коли відходили російські війська, вони вже просто пішли на знищення міста, саме інфраструктури. І там була знищена каналізаційно-насосна станція, бетонні всі конструкції залишилися цілі, бо там обстріл здійснювався артилерійськими снарядами, але все обладнання, воно все вигоріло, було все знищено. І їм вкрай було необхідно насос, електродвигун певної марки, певного типу, з певними параметрами. На щастя, в нас саме такий тип, саме повністю такі характеристики насосного обладнання було, резервний двигун, резервний насос. Ми його забезпечили доставку, ми ще укомплектували його там і засувками, докомплектували ще іншими розхідними матеріалами. Наші працівники його туди доставили, він вже зараз змонтований, я думаю, що сьогодні вони вже його запустили. Також ми ще передбачаємо, вже оскільки ми це все побачили на свої очі, ну, дійсно це є реальна проблема, тому що все повністю забрано, досить складно, але люди працюють, як то кажуть, і без спецтехніки вручну все розбирають, виносять, інколи навіть їм там елементарного немає, навіть і нема де купити, тому що на той момент там навіть ні нова почта, нічого туди не їде, в магазинах нічого немає, І ми ще хочемо там з одним фондом також, напевно, в перспективі довести і продукти харчування, ну а також ще, можливо, докомплектувати водоканал певними там інструментами, такими матеріалами, те, що потрібно для поточної роботи, щоб хоча б відновлювати.
Тобто робота в цьому плані буде продовжуватися, от вже так проанонсували.
Так, ну, ми Харкову допомагали, Чернігову допомагали в свій час. Це було в перші місяці війни, коли був великий запит. Ми там на Харків, на Чернігів, Хомути допомагали. Ну, те, що саме якраз потрібно, те, що відбувається, коли в місті розриваються снаряди, дійсно десь пошкоджуються мережі, саме такі аварії зумовлені не там зношеністю мереж, а саме механічним пошкодженням. Там достатньо хомута закрити і все зробити. Але коли воно масовано, багато їх, хлопці розкопують, працюють під обстрілами, але треба хомут, який має бути певної там марки, виготовлений. Ну, ми замовили, у нас хороший постачальник хомутів, якісних хомутів, поставили, вони їх всі використали.
Але ця робота з, з паралельно йде, так? З, але все ж таки основна робота – це діяльність підприємства.
Та, звісно.
І я, наскільки знаю, що Луцькводоканал чи не єдине підприємство в Україні, яке під час війни не припинило співпрацю по міжнародних проєктах, так? Які зараз, власне, проєкти реалізуються, над чим працюєте?
Ми не припинили співпрацю не тільки з міжнародною фінансовою організацією, ми навіть не зупинилися по виконанню, ну, воно називається інвестиційна програма, в принципі, це планові заходи з модернізації, оновлення основних фондів ка пе «Луцькводоканал» в тих планах, які у нас передбачені тарифом. Хоча і уряд, і національний регулятор сказав, що цього можна не робити, тому що пішло в ріст і електроенергія, і реагенти, паливо-мастильні матеріали, обладнання, все пішло в суттєвий ріст, витрати значно зросли, і цими коштами можна було би перекривати. Але ми не зупинилися, ми виконуємо всі свої роботи і плануємо їх максимально виконати. Це по заміні артезіанських свердловин, по реконструкції мереж, по реконструкції підвищених насосних станцій, по встановленню відповідного обладнання на ка ен есах і так далі, так далі. Досить великий перелік, майже п'ятдесят два заходи, які на цей рік намічені, це в межах тридцяти мільйонів з пе де ве. Ми його хочемо виконувати і виконуємо, вже дуже багато виконано.
От що, власне, так що можна так коротко, що виконали, що зробили от в цьому році, яку роботу, щоб...
Ми виконуємо от, велика кількість замін артезіанських свердловин, насосного обладнання, поновлення системи керування, заміна мереж магістральних на найбільш проблемних. У нас ще є приєднані територіальні громади, ми там почали також замінити насосне обладнання для того, щоб люди мали постійну воду, почали покращувати якість питної води через скільцювання мереж, переведення їх на інші свердловини, які мають кращі характеристики.
Це закупівля підвищених насосних станцій, щоб в багатоквартирних будинках на найвищих поверхах завжди було, був тиск відповідний, тому що там зараз все обладнання, воно все зношене. Це по воді, по каналізації у нас і решітки на цьому, заміна решіток, ну, ми їх ще покажемо, це автоматизовані на ка ен ес їх. Це реконструкція трьох радіальних відстійників на очисних спорудах. Е, ну, я вже так зараз не говорю.
Такі в загальному, так я розумію.
Ну, тобто це такі теж, я ну, по пам'яті пам'ятаю.
Ну і сучасний цех осушування мулу, я знаю, це теж.
Да, це також це окремий проект. Він, ну, також він є в лізі, в інвестиційній програмі, але він розтягнутий на чотири роки. Але ми його взяли в лізинг. Це перша модульна станція очищення мулу. Ми повністю змінили на очисних спорудах технологію поводження з мулом. Тобто, так, ми маємо історію п'ятдесятирічну, накопичену, але ми це вже будемо в наступному році вирішувати, що з ним все робити на сьогоднішній момент. Якщо раніше у нас мул осушувався, тобто стічна вода, яка відбирається, осушувався в межах трьох років в таких, як то кажуть, природних умовах, що створював дуже великий дискомфорт, займав дуже великі площі і дуже велике навантаження на екологію, на атмосферне повітря, то сьогодні ми за чотири години цей мул осушуємо з тих стоків, які поступили на очисні споруди. Тобто чотири години і три роки – це зовсім різні речі, і це набагато покращує якість стічної води, і, тому що ця фугатна вода, вона використовується постійно в очисних. Чим вона гірша, тим вона більше проблем на очисних створює. Ну, тобто це такі серйозні вже певні проекти, які вже беруть приклад з нас вся Україна. Тобто це послуги.
І ви, власне, ділитеся досвідом.
Ну, звісно, да. У нас є дуже багато позитивних речей і в сфері ай ті, і в сфері певних запровадження технологій, з якими приїжджають і з точки зору фінансів, і з точки зору управління підприємством, де колеги, ну, дивляться, переймаються. Ну, це нормальна практика. Що стосується роботи по міжнародним фінансовим організаціям, у нас е, в стадії виконання проект з НЕФКО, це вже один лот, так званий, він виконаний, це що стосується загальнобудинкових лічильників. Також зараз на етапі проєктування це реконструкція чотирьох ка ен ес і дев'ятнадцяти підвищених насосних станцій. І
Про це розкажете нам вже мусите прийти в наступних ефірах. Запрошуємо, тому що, на жаль, наш час добігає до завершення. Сьогодні говорили з директором комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктором Гуменюком про те, чи буде Lutsk з водою у випадку форс-мажорів. Договорились до того, що все ж таки вода у Луцьку буде, тим паче, що у Луцькводоканалу ще попереду реалізація ну, дуже багатьох проєктів, так? Тож залишайтеся з Аверсом, до зустрічі у наступних ефірах.